Вони знають, про цю проблему треба говорити і не лише словом, але й пензлем. До Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-інфекцією в Івано-Франківську відкрили виставку-конкурс дитячих малюнків. Земна куля оповита червоною стрічкою, символом боротьби зі СНІДом та крила Янгола. Це робота Христини Березюк, глибоко філософська та актуальна.
Якщо застерігти себе від СНІДу, можна жити більш щасливим життям, тобто світлим, так як крила ангела. А задній чорний фон зображує, що якщо СНІД буде далі розповсюджуватися, ми не будемо думати про його наслідки, то це може призвести просто до темної такої, як полоси в житті, і що це, ну, скажімо так, вже кінець. Це дуже, ну, як важлива тема на сьогоднішній день, особливо серед молоді.
Про молодіжний аспект епідемії говорять і медики. Мовляв, незважаючи на усі зусилля, і далі спостерігають постійний ріст захворюваності, особливо серед цієї категорії. Молодь все частіше піддається небезпечним спокусам та рідко думає про наслідки.
За останній рік ми маємо збільшення статевого шляху інфікування. Власне, сімдесят відсотків від всіх інфікованих, яких ми взяли в цьому році на облік, складає сімдесят відсотків. Це дуже значна і вагома цифра, адже раніше, в попередні роки, ми мали все-таки перевагу серед споживачів ін'єкційних наркотиків.
Завдання зупинити СНІД на Прикарпатті, кажуть у профільному департаменті, поставили собі уже давно, і профілактика тут посідає далеко не останнє місце.
Оце і є перший захід профілактичної роботи. Ми повинні вголос якомога гучніше говорити про цю проблему. Ми повинні, повинні говорити про те, що в державі на сьогоднішній день дуже, я би сказав, мало приділяється уваги все-таки в процентному відношенні на засобах масової інформації для таких проблем. Я думаю, що ми би все, що ми хочемо зробити з вами разом, ми повинні доносити це до наших, до нашого мешканця.
Від початку реєстрації епідемії в області виявили дві тисячі ВІЛ-інфікованих осіб, утім на обліку нині лише вісімсот прикарпатців. Епідеміологи вкотре закликають людей до обстеження, адже чимало недужих навіть не здогадуються про свій позитивний статус.